Святкування Дня рятівника розпочали з урочистого параду. Спецтехніка проїхалась вулицями міста. Далі устаткування для ліквідації пожеж ужгородці змогли побачити на площі перед обласним драмтеатром. Серед техніки автомобіль з переносною електростанцією, який використовують під час надзвичайних ситуацій, крім пожеж.
Виїжджали ми на е, е, взрыв в Мукачеві е, п'ятиэтажного здання. Виїжджали, давали світло, піднімали, е, виїжджали на Турю Бистру, на ліквідацію е, бурі, е, різали дерев'я.
Мешканці та гості протягом дня оглядали обладнання, з яким пожежник працюють щодня. У показових виступах спеціалістів змогли взяти участь і перехожі.
Техніка, яка розміщена на площі, кожен громадянин зможе підійти, поцікавитися, подивитися на спорядження, поспілкуватися з рятувальниками.
Оскільки сьогодні наше професійне свято, ми би хотіли на даній точці виставити боєприпаси, зразки боєприпасів, які найчастіше трапляються на території Закарпатської області. Артилерійські снаряди, мінометні міни, авіаційні бомби, ручні гранати, протитанкові гранати, а також набої до стрілецької зброї.
Професійне свято рятувальників відвідали і почесні гості. З вітальним словом до закарпатських пожежників звернулись керівники краю та силових структур.
Того, наскільки ефективно ви спрацюєте, залежить інколи не тільки те, чи буде врятовано майно, але і часто життя людини. Тож ті слова подяки сльозами на очах, які лунають на вашу адресу після ліквідації наслідків, вони є, як на мене, найвищою нагородою і найвищими словами подяки, які може отримати людина-професіонал.
Останні два роки в Державній службі з надзвичайних ситуацій триває реорганізація. Сьогодні закарпатська структура більш потужна, аніж минулі роки, каже головний рятувальник області. В краї працює дванадцять пожежних частин та дев'ять підрозділів.
Наша служба і в матеріальному плані покращилась. Працює дванадцять пожежних частин, дев'ять підрозділів Закарпатської області. Зараз створені ще два нові підрозділи, які базуються у Ужгородському районі Добронь. Новий і, можна сказати, з фундамента строїться. Я думаю, до нового року ми будемо цю частину відкривати. Те ж саме утворюється новий пожежний пункт, це Іршавський район, Довгий.
З нагоди святкування Дня рятівника за плідну працю та професійні досягнення кращих нагородили почесними грамотами та медалями.